Не дуже, не дуже, як по мені.
Але бачите, от ми з вами зачепили тему Анни Скороход і дійшли до того, що було б добре, якби і люди, і депутати, і посадовці були в однакових умовах. Але Ан, за Анну внесли заставу три мільйони гривень, а за пересічного громадянина це не так просто взяти і внести таку заставу. От чому, чому поставили такі умови у державі, коли чиновники будь-які, не саме Анна, будь-хто може внести цю заставу і вийти на свободу, навіть сто мільйонів можуть внести, а людина, пересічний громадянин, не має такої можливості. Тому ми завжди винні і в в'язниці, на фронті, а вони ні. Що треба зробити, щоб цього не було?
Ну, взагалі, мені здається, треба змінити ці закони, ну, в тому плані, що вони зобов'язані поставити якийсь цей залог, який вносять. Ну, він може бути і космічний, як ви кажете, якісь там мільйони мільйонів, але ну, цьому річ взагалі. Річ у тому, що якщо людину хапають за якийсь там дуже страшний злочин, типу там хтось там якісь лайки поставив чи щось таке, там якісь коментарі проти Зеленського, мабуть, написав, то цю людину, в принципі, можуть посадити без можливості внесення застави. Тобто єдина альтернатива – це тримання під вартою. У цьому випадку вони прийняли такі закони. Ну, мені здається, це вони просто під себе, як це кажуть, зробили ці закони, що їх не можна посадити. Як це людина на обороні, в війні вкрала якісь мільйони чи мільярди, я навіть не дуже, не дуже з цією арифметикою дружу, щоб це все порахувати. І беруть, відпускають. Це якийсь абсурд взагалі, ну, як по мені. Тобто за чотири вже майже роки війни вони цей закон не прийняли. І саме для мене, взагалі, знаєте, що ну, таке знущання з народу для мене, те, що вони на початку війни прийняли закон, я вам зараз розкажу про це трошки. Можна, є час?
Так, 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 звичайно.
Ага, дивіться, у чому суть, що якщо людина є, наприклад, статті крадіжка, чи там грабіж якийсь там, ну, крадіжка візьмемо, те саме просте. Людина щось вкрала, там собі в карман положила і винесла з цього супермаркету. В принципі, там її судять, але там воно таке, е, там якийсь штраф дадуть, щось там, якісь там умовне, щось там десь, ну, у в'язницю, коротше, не садять. І є у статті, у сто вісімдесят п'ятої цієї крадіжки, чотири частини. Четверта – це саме коли там дуже багато вкрав, чи якась там група осіб, чи якісь там вони там об'єдналися, чи вже щось таке робили, і там їх судять, вже там може бути і сім років ув'язнення. Вони взяли, депутати, це на самому початку війни ще зробили, що зробили, що під час дії військового стану в Україні, в Україні усі ці крадіжки йдуть по останній частині. Тобто, чому ж ми, я читав взагалі, і може ви теж десь бачили, що кажуть, піймали якусь жінку, вона вкрала палку ковбаси і її посадили там на сім років чи на вісім. Я особисто читав, якийсь чоловік зайшов до магазину, вкрав якісь там цигарки, а він це зробив не скритно, ну тобто там в карман десь, а відкрито схватив та побіг. Це вже грабіж, це інша стаття. Там взагалі вісім років. Його за дві пачки цигарок посадили на вісім років. А ці вкрали мільярди, щось вони там не можуть, чи мільйони не можуть написати, що їх посадити. Тобто це закони зроблені під себе. Дав гроші, відкупився, пішов далі. А людей простих просто з них знущаються і зневажають. І взагалі я як вважав, так і вважаю, що не можна простих людей, людей ображати, так так з них знущатися. Це неправильно. Така влада повинна бути змінена в Україні.
От залізний нардеп сьогодні опублікував у себе у телеграмі таку новину, що на плівках Міндіча був такий собі Рьошик Ігор Фурсенко. Каже, що він був бухгалтером, коли відбувалася оця схема Міндіч-гейт. Але він вийшов із СІЗО під заставу дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Заставу внесла компанія зі статутним капіталом сто тисяч гривень. Тобто сто тисяч гривень статутний капітал компанії. Явно, що ця компанія сто мільйонів не заробила. Чому правоохоронних органів не виникає питання, звідки ця людина взяла ці гроші внести цю заставу, ніхто в цьому не розбирається і не притягає до відповідальності.
Як по мені, це теж абсурдно. Я завжди теж думав над цим питанням, те, що ви задаєте. Ну як воно так? Я теж сижу, думаю, якась фірма, да немає значення, то це ж не якась, навіть якщо там статутний капітал, щоб ви розуміли, я дуже багато юристів з цим працював. Я не знаю, що вони можна собі нарисувати там сто мільйонів гривень, двісті мільйонів, воно ні до чого не зобов'язує, не треба ці гроші внести. Ти просто собі, це коли така анкета там заповнюється, ти собі пишеш сто мільйонів гривень, там двісті мільйонів. Просто таке ніхто не робить, тому що це дуже абсурдно виглядає. Собі зареєстрував, вони навіть з цим не напрягаються, просто знаходять якусь фірму, десь хтось, я так розумію, переводить їм туди грошові кошти, і вони потім їх переводять. Чого це не хвилює цих правоохоронців, так званих? Ну, мені здається, це так, така ж частина цієї схеми, як і те, що їм взагалі давати якісь залоги. Які можна давати їм залоги в такому випадку? Що вони там таке, ну, якесь таке злочин якийсь не тяжкий зробили, що їм залоги дають. Це взагалі їх треба сажати. Це, мені здається, просто схема, щоб гроші тоді пішли в бюджет, і якісь там ще, може, хабарі їм якісь чи що.
А на вашу думку, влада взагалі, ну, має влада відчувати якийсь страх від народу? Тобто ми найняли цих депутатів на роботу, президента, тих, хто нас обслуговує. Ми їх просто запросили на роботу і з наших податків платимо їх зарплату їм. І вони мають відчувати, ну як на мене, що вони в будь-який момент можуть бути звільнені, так як ми з роботи. Ми погано виконуємо роботу, ми їх звільнили. Ми цих людей найняли, не знаючи, кого ми наймаємо. Ні за який, ніяким чином ми не можемо їх звільнити. Вони розпоряджаються нашими грошима як хочуть, а, в, а вони народу хоча б бояться чи ні? От є у вас таке відчуття, що Зеленський думає, що що будуть робити люди? Злякалися, до прикладу, Анни Скороход, що вона полетить в Америку і далі якісь дії буде виконувати. Чим все рівно?
Ну, мені здається, дуже бояться.
Ну, як, чи, чого, якби вони не боялися, не наймали б стільки там ментів цих всяких, там Ес Бе У, окремо ж закон прийняли, що там десять тисяч, чи скільки, я не пам'ятаю, збільшити посадовий склад Ес Бе У, вони там прийняли закон. Тому дуже бояться. Взагалі, насправді у нас, якщо в це розбиратися, дуже велика правоохоронна розгалужена система. Є, з'явилися за останні десять років якісь органи, які по мені взагалі не потрібні в Україні. В принципі, тієї поліції, Ес Бе У і прокуратури вполне, ну, так мені здається. Вони раніше це якось це все робили, і нічого не, не було, і ніхто не помер від цього. Зараз же багато там окремих всяких там фінансовими розслідуваннями займаються, корупцією займаються. Тобто, взагалі, ну, це ж, мені здається, і зроблено для того, щоб що ж таки там поліцейських, всяких там різновидів, ну, у школах там поліцейські знаходяться. Що взагалі поліцейським робити в школах? Я не дуже це розумію. Тому це все зроблено тому з єдиної причини, що вони бояться влади. Ой, влади, господи, народу бояться. Влада боїться народу. І мені здається, що взагалі влада тримається навіть не, не на поліції, не на ес бе у, влада тримається на мобілізації. Тобто, якщо мобілізацію припинити, то, скоріш за все, буде якийсь там майдан чи восстання, чи щось таке. В принципі, люди просто бояться. Ну, в принципі, поліція, що вона може зробити, якщо люди там бастують проти, ну, можуть її затримати, в принципі, відвести десь до райвідділку, там потримати, скласти якісь протоколи, в принципі, відпустити. Єдине, що вони можуть зробити. З приводу ж Т Ц К, це ж дійсно люди бояться, тому там не бастують, не виходять, люди людину хватають і відправляють на фронт у один кінець, як це сказати, як по мені. І тому це, тому є Т Ц К, є збільшений склад поліції, збільшені ці всі інші правоохоронні органи, Ге Бе Ер, там различні Ес Бе У, і там ще є там військові различні формування. І це зроблено для того, що бояться народу, що люди щось будуть, ну, проти людей, проти влади робити. Тому бояться у будь-якому випадку. Якби не боялися, то стільки б ментів не наймали.
А оця людина, чоловік, якого намагалися мобілізувати, а він е, так говорив, що він подзвонив до свого юриста, поки юрист до нього їхав, то його е, з усіх сил штовхали в куст, він десь знайшов ножа, наніс удар працівнику Т Ц К, у того була пошкоджена аорта, і він помер. От якщо б в Україні допустити, що існує нормальний суд, так, такий, якому можна довіряти, то хто винен? Оці працівники Т Ц К, та людина захищалася, чи ця людина винна, що вона вбила іншу людину?
Ну, мені здається, тут на дві частини треба поділити. Перше, я дуже уважно чув, слухав, що ця людина розповідала в суді. Він взагалі не казав, що він когось бив ножем чи когось різав. Ну, те, що я чув від нього, коли він там, може, там ще щось він розповідав, там багато цих було, нарізка якась була в телеграмі, все таке інше. Людина казала, що Він пам'ятає, що якийсь був конфлікт, потім він вже був вдома. Він каже, я не пам'ятаю, чи я взагалі різав і що там було. Тому тут таке, може, той сам на нож впав. Ну, я, я дійсно про це кажу, усілякі випадки бувають. Це, по-перше, там не зрозуміло, чи взагалі він це зробив. Це, мені усі мої глядачі написали, що чому ніде нема запису з камери, ніж, типу, є бодікамери, де вони?
Так, так.
Ніхто не знає, що вони ж, типу, тобто там якісь, мабуть, взагалі є питання, як по мені. Це перше. Друге, якщо брати у чистому виді, як воно є, на людину нападає чотири чоловіка, тим паче це військові, вони ж перевищують свої права, це явно. І він навіть бере нож, там когось з них б'є, так сказати, коли вона, ну, захищається. Ну, в принципі, її повинні судити, але там є з необережності, у там ефект состояння, таке там собі, в принципі. Ну, там не повинні його брати під варту чи щось таке з ним робити, тому що, ну, він же не планував, по-перше, нікого вбивати. Ну, якщо так от взяти. Тому там дуже багато питань, це все однобоко достатньо висвітлюється, як по мені, перше. А друге, взагалі, ну, у нас, якщо читати ці всі кодекси, кримінальний кодекс, там написано, що людина має право на самооборону. І де ця межа, щоб ви зрозуміли, її нема на цієї межі. Ця межа визначається виключно правоохоронцями. Тобто є прокурор, є слідчі, вони визначають, може бути їм там щось, як це каже, людина сподобається чи не сподобається, вони захочуть її посадити у в'язницю. Якщо, може, в них буде інший настрій, ну, вони скажуть, він не винен, на нього напали чотири людини, він одного вбив, ну а що йому залишалося, вони там були озброєні, вони там, він малий, це все враховується насправді. Вони такі там здорові, якісь кремезні чоловіки, він злякався і дійсно це зробив, тому ми його сажати не будемо. Ну, теоретично, при самому поганому розкладі, якщо це було б все нормально, ну, може, там кілька років йому умовно би і було. Але, ну, на жаль, це все викручується, що типу ти там щось зробив, хоча що він зробив, вони це таке ж саме роблять постійно, на жаль, це ми все бачимо, їм за це нічого.